На огляді підсвітка з артикулом 15183. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті 8 планочок, 6 штучок типу А і 2 планочки типу Б. Довжина однієї 541 мм. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка 17 мм. На планочці типу А 5 LED-діодів, на планочці типу Б 6 LED-діодів. Планочка типу А має один канал з напругою 16 вольт, а типу Б один канал з напругою 13 вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.